Росіяни, на жаль, мають не тільки свої ресурси, але їм допомагають, наприклад, ну, деякі їхні партнери, наприклад, Північна Корея. Підрозділи армії ка ен де ер доукомплектовують після втрат у штурмах на Курщині. Про це повідомляє Головне управління розвідки. Упродовж чотирнадцятого та п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року в районах сіл Плєхово, Ворожба, Мартиновка Курської області держави-агресора Росії підрозділи армії ка ен де ер зазнали значних втрат. Йдеться про щонайменше тридцять солдатів убитими та пораненими. Також троє північно-корейських військових зникли безвісти. У зв'язку із втратами штурмові групи доукомплектовують свіжим особовим складом, зокрема з числа дев'яносто четвертої окремої бригади армії ка ен де ер, для продовження активних бойових дій на Курщині. Пане Сергію, от такі втрати, про які зараз йдеться, ну, по-перше, от у менш посвячених цивільних, як я, виникає питання, звідки ми можемо знати настільки точні цифри? Троє зникли безвісті, тридцять а, поранені або загинули. І от до, у, у, сама ця цифра, про що вона свідчить? Якого масштабу зіткнення? Наскільки багато тоді, от якщо стільки людей було поранено або вбито, скільки загалом військових ка ен де ер могло брати участь? От просто за такою теорією військовою, за розрахунком, наскільки масштабною в даному разі уже була доведена ця участь?
Ну, по-перше, війна зараз технологічна, тобто поле бою можна бачити на командному пункті, відповідно, на відповідному ка ес пе, де і, ну, фактично, якщо такі наступи там групами тридцять-сорок людей, то їх можна, перепрошую, порахувати.
Угу.
Це перше. По-друге, є розвідка, є радіоперехоплення, в тому числі, тобто це технології, які дозволяють сьогодні фактично майже сто відсотків говорити про ті чи інші події на полі бою. Це по-перше. Що стосується цих втрат ворожих, ну, по-перше, добре, що вони вже почалися. Тобто це не безсмертні якісь війська, які з'явилися з Північної Кореї, як росіяни масштабували ці моменти і говорили, що це той спецназ, який там просто за дві години розкидав сили оборони України, зайшов в ту саму деревню Плехова та Курської волості. І, власне, такого не було. Там, як, щонайменше, було кілька хвиль, в тому числі за участю північнокорейців у таких наступів. І, власне, вже можна зробити певні висновки з того, як діють північні корейці. Ну, по-перше, як не дивно, треба подякувати за те, що вони вбили вісім ахматівців, кадирівців. То треба, щоб продовжили в такому дусі. Але якщо говорити не менш серйозно, Е, це говорить про те, що відсутня комунікація, або, е, точніше так, є проблеми з комунікацією, е, є мовні бар'єри, які виникають під час бою. А це бій, тут дуже швидко все треба і приймати рішення, відповідно віддавати командування.
Угу.
Сьогодні ми бачимо, що північнокорейці індивідуально підготовлені досить непогано. Ну, взагалі, базова така піхотна підготовка, вона для будь-якої армії світу є дійсно базовою, і цьому людину можна навчити. Далі вже складніше, коли ми говоримо про дії підрозділу. Так от, якщо говорити про дії підрозділу, сьогодні, наскільки мені відомо, ці північнокорейці, вони е, беруть участь у бойових діях у складі російських підрозділів. Чи будуть вони з часом брати участь більш активно, з більшою кількістю особового складу, окремо в північнокорейських підрозділах? Ну, як кажуть, час покаже, тим більше, що вони можуть з'явитися на будь-якій ділянці фронту.
Угу.
Ми можемо сказати про те, що вони фізично дуже добре підготовлені. Тобто вони можуть рухатися на полі бою, те, що вони і показують, що дехто навіть добігає до лісосмуги і намагається там проводити бойові дії. Але коли ми говоримо про комунікацію, то очевидно, що північнокорейці зараз орієнтуються на дії російських військових, які знаходяться з ними поруч. Тобто вони спостерігають за ними, тобто намагаються робити те, що і росіяни, повторювати їхні рухи. Ну і, власне, є проблема в них велика. Вони не знають, що таке безпілотники, вони не вміють орієнтуватися, що треба робити, коли півдрони, наприклад, з'являються на полі бою.
Угу.
Ну, для нас це є, звичайно, вони будуть вчитися. Тому час покаже, що нам треба буде у відповідь також надавати.
Угу. От, власне, це навчання, мабуть, одна із цілей, яку переслідують військові Північної Кореї, коли вони погоджувалися, коли вони, ну, коли у Північній Кореї ухвалювалося рішення, що їхні війська будуть брати участь. Але от як короткий висновок саме із цієї теми, скажіть, будь ласка, зараз з'являється більше доказів, уже верифікованих, що так, це війська, ви кажете, вони в складі російських підрозділів, північнокорейці беруть участь, але, можливо, будуть і прямо підрозділи північнокорейські, цілі підрозділи на передовій і брати участь у бою. Це, ну, кожного разу все підвищує статус участі, так би мовити. Тобто це вже вповні інша країна не просто постачає зброю, уже її армія, вона вже включена у бойові дії. А, виходить, цей конфлікт уже не можна трактувати ніяк, ну ніхто не, не зможе потрактувати ні як війну між двома країнами, ні як навіть локальний конфлікт, бо Північна Корея занадто далеко. Що це змінює для нас? Чи з'являються, не знаю, нові докази, нові аргументи політичні, врешті-решт, для е, ну, надання ще більш серйозного статусу от всьому, що відбувається?
Я думаю, що це дає додаткові, додає додаткові аргументи і нам, в тому числі і на дипломатичному фронті, говорити з нашими партнерами, долучати нових союзників і партнерів, які розуміють, що на сьогодні те, про що Україна говорила, що вона і ми захищаємо тут Європу, весь світ від російської навали, від російської агресії, а тепер ще і північно-корейської, це підтверджує наші, наші твердження, це показує, що ну, це може бути, скажімо так, частиною якихось тих подій великих, в яких світ, ну, дуже не хотілося, щоб він почав захлинатися. І, можливо, це спонукатиме. Я дуже вдячний нашій дипломатії, вона, дипломатичний фронт дуже активно працює, треба віддати належне. Я сподіваюся, що наша, наша дипломатія, вона використає ці аргументи, ці нові дані, цю нову інформацію саме для того, аби Сили оборони України мали більше зброї, мали більше боєприпасів.
Угу. Угу.
Ну і зрозуміло, ще раз кажу, що до цієї коаліції добрих сил, які представляє Україна, наші союзники, долучалися, можливо, інші країни.
Угу.
Тому що, ну,
Пане Сергію, а от що змінює речник Хортиці Назар Волошин? Він каже, що можуть кинути військових ка ен де ер а, на схід України. Тобто поки що ось ці а, ну, підтверджені факти, так, коли є втрати корейські, коли це зафіксовано, це територія Курщини, тобто територія Російської Федерації. От коли подібне буде зафіксоване на українській території, тобто на Луганщині, Донеччині, а, це теж буде якийсь інший статус?
ну, по-перше, статус ворога ніхто не відміняв, він у них залишиться і будуть знищувати.
Угу.
Це найголовніше. Я не думаю, що якимось там особливим чином це впливатиме вже на ситуацію. Ну, по-перше, про це ми дуже багато вже говорили, про це повідомляли і наші розвідники, про це дуже багато і наводили аргументи і факти, говорить наше вище військово-політичне керівництво держави. Тобто нам сьогодні, я вже власне про це сказав, треба думати про протидію, тому що ворог все рівно буде вчити цих людей, можливо, навіть просити їх більше у Північної Кореї для того, щоб ну, якимось чином, таким піхотною складовою впливати на поле бою.
Угу. Угу.
Тому ми можемо ці ризики, звичайно, враховувати, прораховувати, в тому числі і головне, давати, ще раз кажу, аргументи нашим партнерам для того, щоб підсилювали нашу бойову спроможність.
Угу.
Ну, власне, коли такі ситуації відбуваються, мова йде про касетні боєприпаси, мова має йти про протипіхотні міни.
Угу.
Сьогодні, ви знаєте, всі ті конвенції, Вони, про них треба забувати, які там щось забороняють. Сьогодні біда прийшла на нашу землю, ворога треба знищувати.
Власне, про протидію. Росіяни вдерлися в Новий Комар, де недавно Збройні сили України провели зачистку. Важливо, як саме росіяни це зробили. Це колона із дев'яти Б М П і одного танка на чолі. Вони спокійно проїхали та висадили щонайменше п'ятдесят окупантів. Всі розбіглися по будинках, по підвалах у південній та центральній частині села. Тепер їх складно знайти та вибити. У Діпстейт акцентують, ворог продовжує застосовувати тактику, коли на чолі колони іде броньована машина, в основному це танк, обшита пластинами із купою ребів. За ним рухається колона, і в разі вже ураження головної машини йдуть на відкат, рідше продовжують рух. На жаль, ця тактика дає певні результати. Діпстейт, Цаплієнко, коли пише про це у своєму телеграмі, він посилається на Діпстейт от щодо цих просувань і саме так характеризує тактику. Що можна цьому протиставити? От зараз акцент такий, так, танк обшитий пластинами, додатковий захист броньований, обкладений ребами, оснащений, тобто ще захищений від еф пі ві. Виходить, що на певному рівні технічного захисту зробити щось може тільки штурмова піхота, так?
Ну, не лише штурмова піхота, треба мати відповідні засоби вогневого ураження на відповідній лінії. Е, тому е, зараз ми не будемо говорити про те, що Україна буде протиставляти цій тактиці, тому що ну, ворог не має цього знати, він, він дуже щільно моніторить інформаційний простір.
Угу.
Е, над цим не просто думають, я думаю, що, сподіваюся, найближчим часом це побачимо на полі бою. Тому що те саме мінування, наприклад, так, здавалося б, всім відома тактика, але на певних локаціях у нашій обороні е, про це забули, так, що там треба мінувати, е, і мінувати не просто якісь дороги, так, є відповідні е, тактики, є методики. Так от, саме на Курщині відповідні підрозділи, наприклад, в тому числі, проводять таке мінування, і бронетехніка ворога, вона просто стає, тому що вона підривається.
Угу.
На наших локаціях, на територіях нашої держави є такі локації, де таке мінування, це як приклад я просто наводжу, теж використовується.
Угу.
А там, де до цього поставилися, скажімо так, досить безвідповідально, ми бачимо, що є і проблема в тому числі. Ну і, власне, сподіваюся, що управлінські певні зміни, які відбуваються, в тому числі і на фронті, вони в тому числі впливатимуть на хід бойових дій. І я думаю, що найближчим часом ми це побачимо, тому що на полі бою ситуація надзвичайно динамічна, вона дуже складна і вона, вона може змінюватися буквально протягом кількох годин. Сподіваюся, все-таки буде змінюватися з користю для нас, тому що е, два головних питання, які залишаються – знищення ворожого ресурсу і, власне, збереження нашого особового складу. У нас оборона стратегічна операція.
яка передбачає в тому числі, а це не про зраду, а це тактика така і стратегія, в тому числі і певні відступи, певні тактичні втрати, які б болючі вони не були.
Угу.
Воно так само болить, як мені, як і вам, втрата будь-якого сантиметра української землі. Але якщо треба зберегти людей, треба відійти, треба е, накопичити вже власне свій ресурс для того, щоб проводити в тому числі контратакувальні дії.
Пане Сергію, ви згадали вже про управлінські певні зміни. От, мабуть, така найпомітніша із них. Давайте до неї далі звернемося. Це а, нове керівництво напрямку. Через успіхи росіян на Сході в керівництві української армії зміни. Бригадний генерал Олександр Тарнавський обійняв посаду керівника оперативно-тактичного угруповання «Донецьк». Відповідні зміни у керівництві відбулися на тлі російського наступу в районі Покровська. Про це повідомляє Сі Ен Ен. Про зміну командування в ОТУ «Донецьк» американським журналістам розповів в суботу військовий чиновник. За даними Сі Ен Ен, попередній керівник, генерал Олександр Луценко, зіткнувся із сильною критикою через нездатність зупинити російське просування на Покровськ. Згідно із даними інтерактивної карти проєкту Deep State, російські окупанти знаходяться за три кілометри від цього міста. Вважається, що для Кремля захоплення Покровська має стратегічну важливість. Щодо генерала Тарнавського, то він у жовтні двадцять другого року очолив новосформоване оперативно-стратегічне угруповання військ «Херсон» і керував звільненням міста та області. У дві тисячі двадцять третьому році війська ОСУВ «Таврія» здійснювали невдалий контрнаступ у Запорізькій області. Тарнавський є кавалером всіх ступенів ордена Богдана Хмельницького. Пане Сергію, а яких змін, ну, потребує, так би мовити, чи що хотіли би отримати, що критичним є а, в тому, як відбувалася організація, координація, от де прогалини, що необхідно виправляти на Дон- Донеччині?
Е, ну, давайте дочекаємося офіційного повідомлення від наших офіційних джерел про призначення або можливі зміни. Е, зараз ми дійсно можемо опиратися тільки на ті дані, які Сі Ен Ен наводить. Е, при всій повазі це не є офіційним джерелом інформації. Це перше. Е, власне, я трошечки вже про це сказав, і е, далі, ну, будемо, скажімо так, дотримуватися таки правил певної інформаційної е, тиші. Це, е, скажімо так, комунікація між підрозділами, взаємодія між підрозділами, злагодженість між підрозділами, які діють, в тому числі на Покровському напрямку, і, можливо, там певні управлінські рішення, я зараз не про деталі, а про певні управлінські рішення, вони і дали змогу ворогу, в тому числі, просуватися. І не забуваємо про те, що у ворога є величезна перевага, в тому числі у піхотній складовій, є велика перевага в авіаційній компоненті.
Угу.
Це, власне, два аргументи, які сьогодні росіяни можуть пред'явити на полі бою, і за рахунок цього їм вдається протискати нашу оборону на цих локаціях. З іншого боку, ми маємо зовсім інші напрямки, і там, де оборона організована грамотно, чітко, наші підрозділи вже понад два роки виконують ці оборонні функції і не дають просуванню ворога. Тому, якщо зміни такі відбуватимуться, то, звичайно, мета їх одна – зупинити ворога, стабілізувати фронт. Це сьогодні найголовніше.
Угу.
І не треба зараз говорити про те, що ми завтра підемо в наступ або в контрнаступ.
Угу. Угу.
Сьогодні головне – зупинити, стабілізувати.
Пане Сергію, а от про якийсь певний стиль Тарнавського можливо говорити?
Я не, не працював, не служив з генералом Тарнавським, але те, що я е, знаю, керівник і генерал досвідчений, е, дуже було багато вдалих дій. Я сподіваюся, цей досвід бойовий, перш за все, він е, зараз ще більш активно використає. Е, такі призначення не бувають все-таки спонтанними, тут опираються і на досвід, і на вміння. Ну і команда має бути дійсно поруч. Штабне планування – це на сьогодні надзвичайно важливий елемент у обороні або в наступі будь-де. От саме штабне планування. Якщо операція чітко спланована з урахуванням ресурсу, сил та засобів, повірте мені, що так, такі операції, ну, фактично на п'ятдесят відсотків вони вже принесуть успіх, в цьому можна бути впевненими. І, власне, коли я кажу там про певні локації, я зараз не буду про них говорити, тому що, ну, є певні обмеження, то якраз це планування дає там результат.
Врешті-решт, ми починали сьогодні із точкових уражень логістики в різних місцях, навіть на території різних областей, але зрозуміло, що це стосується все одно передової. І от, мабуть, це теж елементи такого великого плану, який реалізовується вже наразі. А кілька хвилин ще у нас спілкування, пане Сергію, я про а, такі близькі і рідні вам а, кримсько-морські справи хочу теж запитати, про а, феєричні кадри, які заполонили вчора а, інтернет, а, телевізійні ефіри, кадри а, аварії російського, російських танкерів, навіть їх фактично два, один за іншим, а, зазнали аварії у Керченській протоці. А це чому, це як? От які ваші такі акценти головні? Один із них просто розламало навпіл. Це в Керченській протоці завжди таке відбувається? Просто ми не звертали на це уваги?
З російськими кораблями так, я сподіваюся, буде більше. Тут можна говорити про технічний стан цих суден, тому що вони є, ну, скажімо, представниками річкового флоту. А з іншого боку, ми говоримо про те, що Росія сьогодні максимально намагається, в тому числі і танкери такого типу, використовувати саме для того, щоб цей Тіньовий нафтовий флот, він працював, працював на агресора, працював на війну і, власне, саме тому вони переповнені в даному випадку мазутом, йшли відповідно в таку негоду для того, щоб доставити той мазут, розуміємо, для Чорноморського флоту Російської Федерації. Не дійшли, не дійдуть. Ну, знаєте, тут взагалі хочеться подякувати, звичайно, і погоді. Чорне море в такий сезон завжди на нашому боці однозначно. Ну і, і знаєте, така є певна ідея, це до нашого Генштабу, я впевнений, що вони це почують, щоб ці е, два танкери зарахували е, бонуси нашим військово-морським силам Збройних сил України, тому що вони це заслужили в будь-якому разі. Е, ми розуміємо, що битва на морі, вона продовжується і треба враховувати всі чинники, в тому числі і погодні, що і як відбувається. Тому ми не можемо, звичайно, сказати, що це спланована якась була операція, тим не менше, це втрати для ворога.
Угу.
І це втрати досить такі відчутні, я думаю. Знову таки сподіваємося на продовження санкцій саме щодо нафтового тіньового флоту Російської Федерації. Це те, що буде по них добряче бити. Тут можна все прив'язати і запорізьку локацію, ті цистерни, про які ми говорили, ну і, власне, все інше.
Угу. Ну, чотири, майже чотири з половиною тисячі тонн мазуту, мабуть, це достатньо відчутний об'єм. Вочевидь, Росія здатна його компенсувати, але прямо зараз він не опинився там, де на нього розраховували росіяни, врешті-решт. А скажіть, будь ласка, от чи вам, ну, траплялося якісь оцінки, мазут та витікає в море, от масштаби цього впливу, екологічного впливу, вони великі?
Ви знаєте, на сьогодні в світі існують технології, які дозволяють і дозволили б, ну, принаймні, мінімізувати ці втрати для екології. Вони, звичайно, будуть. Ми говоримо про нашу українську екологію, взагалі про екологію Чорного моря. Росіяни не будуть цього робити. Оце ми з вами точно знаємо. Тобто загарбнику не до цього, там вони перше, що зробили, завели кримінальну справу, і зараз знайдуть Стрілоченка і його посадять у в'язницю. Але це суто російські справи. Тому, на жаль, це будуть наслідки для екології. Природа, звичайно, відроджується, природа, звичайно, реагує на такі моменти, але це, це момент є неприємним. Ну, це біда, яку росіяни до нас принесли. Це теж треба пам'ятати, і це є на сьогодні базовим. Вони принесли горе, маємо їх всіх знищити.
Дякую, пане Сергію, за розмову.